З вами Світлана, і сьогодні ми будемо розбирати завдання 10, що було запропоновано на НМТ 2025 з фізиці 17 червня. У посудину налито рідину, у неї занурені 4 запаяні зверху трубки, які відкриті знизу. Усередині кожної трубки міститься повітря, що перебуває під певним тиском. У який із трубок тиск повітря найбільший? Перш за все згадаємо закон Паскаля, який каже: тиск, створюваний на нерухому рідину, передається рідиною однаково в усіх напрямках. Цей факт можна перевірити і на досліді. Щоб показати, що тиск у рідині справді передається в усіх напрямках однаково, Блез Паскаль взяв кулю, з'єднав її з насосом і зробив у кулі багато отворів. Після натискання на поршень вода бризкає в усі боки з однаковою силою. Отже, тиск справді передається в усіх напрямках однаково. Те ж саме ми можемо спостерігати у газах, якщо заповнимо кулю Паскаля не рідиною, а димом. А зараз ми будемо використовувати формулу для обчислення гідростатичного тиску. Вона показує, що тиск для одної речовини визначається тільки висотою стовпчика і густиною речовини. G – це постійна величина. Давайте з боку цих знань спробуємо проаналізувати рисунок. Рівень рідини поза трубками однаковий, а це означає, що в усіх трубках А, Б, В і Г він також однаковий. Цей тиск розподіляється між рідиною та повітрям так, щоб сума була однакова в усіх трубках. І логіка фізики одразу дає правильну відповідь. Там, де стовпчик повітря більший, там і тиск повітря більший. Наша відповідь знаходиться під літерою Г. Відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. Буду рада допомогти всім, хто хоче вивчати фізику або скоріше почати підготовку до НМТ з фізиці. Телефонуйте або пишіть в особисті. Всі контакти на сайті fizmatutor.com.ua.